Guten Tag, камради! І радий вас вітати на україномовному каналі Вуйка Штірліца. Сьогодні ми з вами, так як ви невід'ємна частина мого пошуку, моїх пригод в горах Карпатах. Сьогодні ми походимо, пошукаємо цими чудовими бандерівськими лісами, Карпатськими горами. Сьогодні ми з вами будемо шукати на рівнинах більш таких, не на схилах стрімких. Хіба пізніше дойдемо, бо зараз вони знаходяться ліворуч від мене. Тут рівнина, ми близько до житлових будинків, значить. Тут був штурм часів Другої світової. Ці ліси довкола мене напічкані бункерами, шанцами, окопами, капонірами і тому подібним. Зараз ми проведемо розвідку, так би мовити, місцевості цієї, пробадаємо. Сьогодні ми проводимо пошуки з вами на радянських позиціях часів Другої світової. Що знайду, неодмінно вам покажу, а що знайду по-любому. Все. Всім приємного перегляду. Ну тоді погнали. Друзі, а у мене перший сигнал. Так як я зайшов дуже далеко на радянські позиції, і ось ця знахідка нам підказує, що я саме на правильному шляху і знайшов ці радянські позиції, бо це набій Мосіна звичайний. Нас він не цікавий, звичайно, але ми знаходимося на правильному місці і в правильний час. Тут цими хащами, непролазними ярами, долинами ломилися радянська армія в часи Другої світової, атакували, був тут прорив, серйозний напад. І зараз ми це все оббадаємо довкола. А у мене новий сигнал і нова цікава знахідка. Це вже мене тішить. Сигнал був надзвичайно потужний, тому що близько до поверхні. Ґрунт тут твердий, не просідає. Подивіться, окопи я знайшов, хочу показати. Тут одиночка, тут па-па-пах, окоп, окоп, окоп. Шанси, шанси, скрізь тут. Починається. І тут ніхто ніколи не копав, я перший. А знаєте чому? Подивіться, пам! Знахідка, саперна лопата. Совєтська, радянська, в бадьорому гарному стані. Подивіться, яка ще здорова. Нічого їй не бракує, не гнила. Звичайно, гарний стан. Почиститься, відмиється. І комусь буде на подаруночок. Мене воно не цікавить, звичайно. Тільки вам показати, зафільмувати, зробити фото і виставити в нашу спільноту найкращу на Фейсбуці. Хто шукає, той знаходить. Додаємося, тому що всі, нагадаю, знахідки, фото знахідок з копу потрапляють в першу чергу туди. І потім я моїм підписникам, бажаючим, дарую свої знахідки, які знаходжу в горах Карпатах. А чи ви хочете отримати знахідки від вуйка Штірліца, цікаві ніштячки всякі різні, по війні, по Другій світовій, класні? То всі додавайтеся швиденько в нашу спільноту, хто шукає, той знаходить. І ми там з вами побалакаємо. Подивіться, ще рідне дерево залишилось. Струхло, але Подивіться, оце залишки рідного черенка лопати. Капець, капець, круто. А вони копали тут, солдатики. Значить, окопи, така бадьора, дзвенить, аж міцна сталь. Копали, бачимо, і залишили. Чому залишили? Невідомо. Можливо, тікали, можливо, що. Зараз ми дослідимо цей пагорб, невеличку висоточку, сопочку. І ми тут все... О, там цікаві, прикольні місця вже бачу, окопчики. Зараз ми тут все обійдемо і щось знайду, вам покажу неодмінно. Ну, а це ми забираємо, звичайно, для наших підписників. Вельми шановне панство, а у мене чергова знахідка. Подивіться, па-бам! Ось така кулька від слонобоя венгерського солотурна. Значить, С100, щось там М, здається, якось так, швейцарського. Ну, вони були на озброєнні у венгрів, мадярів. Ось така кулька, тобто залишки вершка самої кулі, прилетіло. Десь там був далеко слонобій потужний, і мадярики відти палили. Місця не копані, що додає азарту, п'ятниця 13-го. Уявіть собі і знайте, що це для когось нещасливе число, а для когось може бути щасливе. Тому що тут треба все шукати. Такого не існує. Штірліц знайшов ніким не копані місця вже взагалі. Отут треба крутитися. Капець. Я в шоці сам. Не можу повірити, але це факт. Ось так бувають чудеса. П'ятниця 13-го. О, бачу бункер. Хо-хо-хо, зараз там піду і все тут облажу, бо тут цікаво. Друзі, подивіться, який я набій знайшов. Щойно. Ну, мосіна, звичайно, ржава гільза, бачите, ціла, цілий набій. Але подивіться, зараз вам покажу. Подивіться. Фарба, бачите, жовтенька фарба. То і жовта фарба на закінчення кулі. Куля бадьора, така блискуча тут, а тут жовтим помальована. Клас, подивіться, ще фарба збереглася. Бачите, якісь зберігання кулі в горах Карпатах. Цікаво, що воно означало? Трасери чи запалювальні якісь? Хе-хе. Дезактивація, подивіться, на ваших очах болото. Пук, впало болото, там водичка тече, такий потічок. А ми мандруємо, азарт пре, просто адреналін зашкалює, повні штани радості. Шукаємо, шукаємо, місця не биті ніким, це рідкість страшна. В горах Карпатах особливо. Ми знову на радянських позиціях. І подивіться, в мене знахідка. Така страшна, правда, ґрунт не щадить нічого. Не людей, не метал. Але то була така, мені здається, ну, щоб вам пояснити, розказати, це було або Мильничка металева або тютюнниця, тобто махорочка, як кажуть. Радянська армія мала з собою такі, і тут вона згнила. Дуже похоже. Або в мильничці був тютюн, і вони носили так. Тут бачимо коп, тут бункер, тут бункер, тут, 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 там бункер. І вони тут всі окопувалися, коли жили, спали. Ну і, звичайно, побутові дні у них були звичайні такі, не фронтові. Але, як знаємо, місця радянські завжди бідні, тому що радянська армія була страшно бідна, не оснащена нічим, самим таким простим елементарним, не рівняючи вже угорську армію чи німецьку. Знаємо, що у них було екіпірування і аксесуари різних, купа всяких класних і багато. Ну, але ми на цьому не зупиняємося і продовжуємо бадати ці пагорби, які ще ніхто ніколи до мене не шукав і не копав їх тут. І це надихає на позитивний лад. Камради і камрадки, а у мене черговий сигнал і чергова знахідка. Щойно на такій глибині з 15 см ось знайшовся такий замочок, значить. Він закритий, і це дуже погана прикмета. Особливо в п'ятницю 13-го вірити, якщо попадається замочок пошуківцю, і він є зачиненим, не відчиненим, це означає те, що можна вже перти додому, і ніяких цікавих знахідок вже пошуківець не знайде. От бачимо, заслонка відкрита, а ключика то нема. Якийсь такий дуже старий замочок. Не думаю, що він навіть радянський, можливо, австрійський, а можливо, Червоної армії. А історія, значить, така: закрили червоноармійці свій бункер на замочок, і щоб ніхто там не вліз, ніякі мадяри, німці, і пішли в напрямку села на дискотеку. Ось так було. Звичайно, так не було. Це жарт, вигаданий мною щойно. Але я в такі прикмети не вірю, особливо в п'ятницю 13-го. І чалапаю собі цим лісом далі. Друзі, в мене знову чергова знахідка. І цього разу шмурдякова, подивіться, ось така колючка часів Другої світової війни. Так саме Другої світової війни, не першої. І подивіться, яка колючка. Вона дуже мега рідкісна, не проста, а надзвичайна. Бачите? От подивіться, зараз я вам продемонструю, що я мав на увазі. Супер! Випхалась. Подивіться. Бачили? На свої власні очі я це витягнув з колючки. Колючка була така. З фронту. От подивіться. Бачите? Такі три зуби. Нагадує, значить, вістря стріли. Але це не вістря і нічого подібного до старовини немає. І, як пишуть наші знавці, бо вже викладали новобранці, тобто новачки, ось таку знахідку в спільноті, пам'ятаю, здається, наші навіть, хто шукає, той знаходить на Фейсбук. І Просили ідентифікувати, що це за річ така. Всі пишуть там, понавалювали, та це капець, ніхто нічого не знає, ми самі матьорі пошуківці, це чеснок, це чеснок під копита коням. Тобто вони їхали коні, ну бігли в часи війни роки, і цей чеснок розкидали отако, от такі штучки, щоб коні ранили свої копита, тобто у них була кровотеча, і вони не могли далі рухатися. І кінне військо дезактивувати таким чином, знешкодити. А опа, це повна. Подивіться, це не чеснок. Це я говорю тим, хто занадто сильно умнічає і робиться дуже великим фахівцем в області Першої та Другої світових війн. Це є колючка, колючка Другої світової. Післявоєнні роки її також застосовували, бо вони ще були для якихось таких, значить, домашніх справ. Це є колючка, а не чеснок. Так ви всі умнічаєте. Мене просто харяє, що пишуть чеснок. І я старався, доводив це. Ледве знайшов одну фото в інтернеті. Їх нема. Уявіть, що нема цієї колючки в інтернеті, ви не знайдете. В Google мовчить взагалі. І я знайшов, я довожу все одно. Це чеснок, це чеснок, що ти розумієш там, що ти не шариш, це чеснок. Типу він так стоїть, кидали на поверхні землі чеснок. Значить, що я зараз зроблю? Я вибираю цей чеснок, тобто ваш, так як ви говорите всі. І зараз цю колючку розкручу, чеснок повитягую, <laughs> тобто чеснок, просто ці колючі штучки ріжущі, і викладаю нашій спільноті. І я прикольнуся потужно з наших підписників. І побачимо, хто що напише. По-любому зараз будуть коментарі 10-20. Чеснок, це чеснок. Штірліц, ти не шариш, це чеснок. <laughs> Отак насправді, ніфіга це не чеснок. Ми продовжуємо мандрувати. І це я довів всім. І буду викладати це відео при кожній такій знахідці. І в мене знову шмурдякова знахідка чергова. І подивіться, зараз покажу. Пам! А то є, бачимо, колючка вже так само. Але винятково німецька. То що цей дріт ішов стальний, квадратовий, кручений, і ось такі завитки на ньому були. А це є винятково німецька колючка. Це я демонструю все, показую для тих, є цікаво, хто на цьому не знається і з піною біля уст доводить протилежне. А хто добре знається, звичайно, той, звичайно, добре знається, не потрібно нічого доводити. В попередньому кадрі я вам показав виняткову радянську колючку, а це зараз вам показую, демонструю німецьку. Де була колючка, там уже зрозуміло по цих факторах, хто де був, можна розрізнити і зрозуміти, і шукати місця таким чином, так як ми сьогодні В розвідці по Другій світовій, на місцях, де стояла Червона армія. Але, бачимо, є і колючка німецька попадається через багато-багато метрів. Так що якось так, тут все запутано. Друзі, а в мене знову сигнал. І по моєму настрою ви мали би зрозуміти, що це суперсигнал. В мене монетосини кругляшки попалися. Подивіться, не прості, а золоті. І не один, а багато різних номіналів. А це означає, що це скарб сирунця. Сирунам, сирунам мама наварила. Подивіться, ха-ха. Напевно, це золото партії. Я не знаю, що це за монети, але зараз будемо терти і дивитися. В прямому ефірі, ага, 10 копійок, бачимо, ха-ха, радянське. Золото то радянське. Так, рік 1977. Ого-го. Ану, який номінал? Тут що? Ага, тут герб. Чекаємо, дивимось. А тут цілих 15 копійок. 1981 рік. О, дивимось. Так, що це за липуха якась тут? Нічого не видно. Але бачимо, проглядується золото партії. Ось, ага, це герб. Так. Миємо у прямому ефірі, відтираємо. О, а це три копендоси, 1970 рік бачимо. Ху-ху. Оце монеточка поперла. Подивіться, наразі три. Ось такі монетосинки. Ха-ха. Клас, клас, клас. Шукаємо ще. Може буде, а може і не буде. О, в такому незрачному лісі нема війни, але зато є згуби монетосини. А могли бути і срібні, і золоті. Ха-ха. Сьогодні особливий день. Нагадаю, п'ятниця 13-го. Сьогодні, можливо, все. Камраден, Ахтунг, Мінен. Бачимо, пам. Міна. Радянська 82 мм. Прилетіла і чомусь не зірвалася. Бакелітовий. Бачимо зривачок у неї, все видно. Така ще потужна. В бадьорому стані досить глибоко. Так гарно забилася носиком. Пу! На сантиметрів 25-30. І я її ковернув вам показати. А чому викопав? Тому що я не знав, що там, мені було цікаво. Можливо, там могла бути і не вона, а щось набагато цікавіше. Тому потрібно копати у пошуках по війні всі сигнали, і чорні, і кольорові. Ну, а ми Штурмуємо ось цей пагорб. Тут багато може бути цікаво. Ми ще на радянських позиціях знаходимося. Друзі, в мене знахідка чергова і облом. Обломана, значить. <laughs> Подивіться, ось така підкова. Але половина обломана. Що це означає? Мало бути на щастя. А буде що, половина щастя чи що? Штірліцу. Ще з цвяшками. Або взагалі не буде. Шайзе. Отак буває. А ми шукаємо, шукаємо артефакти. Всяких купа уламків, мін. Значить, стабілізатор я викопав страшну масу за цей час. Це, що не попадає в кадр, що ви не бачите, щоб вас не розстроїти повністю. А тільки таке щось більш-менш, що вас могло би зацікавити і потішити. Так само і мене. Так що наберіться терпіння. Ну, а мені сил та наснаги. Копати, копати, ще раз копати. Вирішив я трошки відпочити, розбити лагерь зараз, пообідати, бо голоднющий, перекусити канапочку, попити кави, зварганити собі в лісочку. І тут у 2 метрах бачу, щось блистить. Візуально, без детектора, бац! А це ножичок. Ха-ха. Дивимось ближче, ножичок валяється. Ось такий страшненький. Що це за ручка? Все хлепається, незрозуміло, капець, хтось загубив щось. Стукав ним, ох, який він страшнючий. То дурдом. Бо тут якісь сліди автомобіля, хтось щось розвертався в лісі, можливо, випав, можливо, і викинув. Якась ліпнина, значить, ручна робота handmade. Хо-хо, як блистить, нержавійка. Швидше всього, надіюся, що не Золінген і не Ростфрей, а щось радянське і непотрібне, нецікаве. Друзі, розіклав я свій табір, так би мовити. Перекусончик, канапочки у нас сьогодні на обід, печенюшечки, глюкоза у вигляді цукерок, значить. Сьогодні у нас кава по-домашньому. І це все це ми зашліфуємо ожину. Як у вас ця штучка називається? У нас ожина, у вас? Пишіть коментарі. І ще одне хотів показати. О, у нас тут якийсь нахлібник є. <laughs> В кружиці попав і не може викарабкатися. Павучок. Ми його відпустимо. Все, гуляй. Кружечку я придбав шведську. Бачимо 3 корони. От. І сьогодні п'ятниця 13, що хотів показати. І подивіться, як співпало. У мене кружечка, горнятко шведське під номером 13. Ха-ха-ха. Як ви думаєте, співпадіння?
Не думаю. Ось така. Зараз ми кавуську замутимо і бутербродики заточимо. А ви пишіть коментарі, друзі, як ви харчуєтеся на копі, коли йдете. Чи берете, готуєте на копі, чи берете якісь консерви. Так, чисто, чисто банально. Там помідор, огірок, чи тушоночку берете. Пишіть коментарі, дуже цікаво. Все, всім смачного. Друзі, в мене черговий сигнал і чергова знахідка отака випала. То є кріпьоха така для трьох дисків кулемета Дігтярьова радянського. То була та штукенція була в брезентовому підсумку. І тягали таких три штуки, по боках було і одна знизу. Ось, лізли, чепірилися радянські солдатики, полишали підсумки, покидали, а дисків нема чогось. І Дігтярьовів, і не солдатиків. Тут був штурм серйозний, якраз цей пагорб вже стрімкий. Ми вже дуже далеко під мадярськими позиціями вище. Йшли в наступ радянська армія і якось, видно, дістали добре бехів і все покидали, повтікали. Ну, так буває, це війна. Продовжуємо. Вельми шановне панство, подивіться, що я знайшов, що я потужний був. А це алюміній. Гарний був сигнал. Це залишки вже. Значить, хобота від протигаза венгерського, угорського. Значить, тут був алюміній і все решту до нього прилагалося колись. Але вже нічого нема, все згнило в труху. Подивіться, алюміній також не пощадило. Страшне. Шкода, що не цілий, тобто некомплектні частини всі би були, можна було би забрати в музейчик. Комусь подарувати. А так, не вам, не нам. Шайзе. Шановні підписники та глядачі, у мене черговий сигнал, подивіться, який цікавий був би, але це все, що залишилось. То є ось така залишки ложки солдатської. Ну, на жаль, вона була металева і погнила, і швидше вломилася. Поламалася, прилетів, напевно, якийсь снарядик, був солдатик і нема солдатика. І ложки нема. Ось такі залишки. Прикро, прикро, війна забирає найдорожче – життя і здоров'я. От і підійшла наша подорож до завершення. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Дякую, що були до кінця цього відео. Кому сподобалось, вподобайкаймо. Кому дуже сподобалося, пишемо коментарі, строчимо. Ну, кому капець як сподобалось, то прошу підписатися і вмикнути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все, всім пока, до зустрічі. З вами був Вуйко Штірліц і україномовний канал. Ну а ми з вами побачимось, коли вже побачимось.